Бу! Злякалися? А мали б, тому що в мене є для вас дещо дійсно дуже жорстке. Джунджі Іто «Пекельна планета Реміна». Я взагалі дуже люблю Джунджі Іто, і я дуже чекаю на майбутні анонси. Я сподіваюся, вони ще будуть. Ця історія про людство, як воно поводить себе в часи небезпеки і апокаліпсису. Тут у нас глянцева обкладинка. Ви готові зазирнути? Дивіться. Позаду в нас також красивий форзац, як і попереду. Професор Огуро відкрив нову планету, яку назвав на честь своєї доньки Реміни. Але коли виявилося, що планета ця летить до Землі, аби її знищити, люди захотіли принести дівчину в жертву, аби задобрити планету. Далі я вам не покажу, бо там спойлери. Мальовка в традиційному для Джунджі Іто форматі, який, мені здається, ти побачиш і відразу розумієш. Це зробив точно Джунджі Іто. До речі, з неї йшла закладинка для передзамовлення. Тут не тільки одна величезна історія про саму пекельну планету Реміну, тут є ще й невеличка оповідка від автора під назвою «Всі за одного». Так, точно є на двісті п'ятдесят третій сторінці. Я перевірила. Якщо хочете й собі трошки пожахатися, ви ж знаєте, де її купити. На сайті MAL'OPUS, а де сайт MAL'OPUS? В описі цього профілю.